Друзі, всім привіт! Пропоную вашій увазі самогонний апарат "Кошовий". Наш бак на 23 літри, ми спеціально брали такий, щоб було комфортно використовувати в умовах квартири. Він дуже легко збирається, легко під'єднується. Часу на зборку треба буквально 5 хвилин. Всі трубочки, термометр, сітка Панченкова, все йде у наборі. Із додаткових аксесуарів ми використовуємо ємності для збору готового продукту, спиртоміри. Ось, до речі, у нас зараз відбувається процес перегонки. Дивіться, яка температура. 90 навіть, міцність, вибачаюсь, 90, навіть трошечки більше, 91 десь градус. І температура у нас зараз робоча 97,6. Процес у самому розгарі. Серед аксесуарів у нас ще відро пластикове, ми його купували окремо на 20 літрів для харчових продуктів. Ключі на 19 і на 22, ну, спиртомірі. Дріжджі, до речі, ми брали так само на Хмельстор. Вони бувають різних видів, оце наші улюблені. Ми користуємося апаратом уже півроку. Хочу сказати велике дякую, бо він дуже простий. В умовах квартири його використовувати максимально комфортно, нема ні запахів, ні якихось сторонніх ароматів. Дуже вам дякуємо. Всім гарного дня!